Друзі, вітаємо на каналі Український подкаст номер один. Сьогодні ми обговоримо, в якій ситуації економіка російського агресора заходить у дві тисячі двадцять шостий рік, де взагалі що з нею відбувається, які перспективи розвитку та чи все ж таки вона на кінець розвалиться, чого ми дуже чекаємо. Зі мною Іван Ус, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Іване, вітаю.
Вітаю Богдана і вітаю всіх, хто нас дивиться.
Що скажеш, які ключові індикатори майбутнього цієї болотної економіки на наступний рік, що ми маємо на початку двадцять шостого?
Ну, безумовно, рік почався, як то кажуть, для російської економіки не дуже добре, що і прогнозувалось. Єдине, що питання було, наскільки це буде недобре, який обсяг цього недоброго, і ось що ми можемо сказати зараз на початок лютого. Що, скоріш за все, коли буде підраховано всі дані по січню місяцю, то виявиться, що за весь період повномасштабної війни це був найгірший з точки зору інфляції, принаймні, місяць для російської економіки. Ще до його завершення, ще там лишався один тиждень, тобто за три тижні, інфляція в Росії була одна ціла дев'яносто одна сота відсотка. Тобто практично, думаю, можемо обережно сказати, що два відсотки, навіть трохи більше, це буде інфляція за січень місяць. На всяк випадок нагадаю, що за е, бюджетом Росії, за розрахунками на весь дві тисячі двадцять шостий рік, тобто на дванадцять місяців, очікується чотири відсотки інфляції. І що ми маємо за перше з дванадцяти місяців? Ми маємо два відсотки. Тобто половину очікуваної річної інфляції Росія вже, як то кажуть, отримала в січні. Безумовно, це не випадково трапилось, це накопичення перше попередніх проблем. Тому зараз, коли спілкуєшся з багатьма експертами, з багатьма просто глядачами на нашому телебаченні, вони завжди говорять одну фразу, що ось, що ви, економісти, говорите, що там будуть проблеми, але вже чотири роки ніяких там проблем нема, тобто звідки їм взяти? Взагалі-то, ну, Росія – це одинадцята економіка в світі, там не може бути швидких проблем, але коли накопичуються різні негативні тенденції, то вони проявляються. І ось зараз, що отримаємо в поточному році, те, що, знову ж таки, накопичення попередніх проблем, що в Росії склався традиційний дефіцит бюджету. Дефіцит – це не щось таке страшне, всі країни мають його, Україна також його має. Головне вирішувати цю проблему, тобто знаходити ресурси. Україні допомагають партнери, Україні допомагають міжнародні фінансові інституції. А міжнародні фінансові інституції не допомагають натомість Росії. Ба більше, коли ми говоримо про партнерів Росії, то ані Північна Корея, ані Іран, ані Білорусь, вони грошей таких не мають, щоб допомогти Росії. Їх має Китай, але Китай не поспішає це робити. У Китаю є свої інтереси. Тому Росія все вирішує за рахунок внутрішніх запозичень і за рахунок не лише от того, що можна взяти в борг у населення через облігації внутрішньодержавного запозичення, а через те, що можна, можна зібрати за рахунок фіскальної системи, тобто податків. З першого січня цього року в Росії на два відсоткових пункти зріс податок на додану вартість. Це ключовий податок. Також зросли різні збори, з'явились нові, там технологічний збір, утилізаційний збір. А, виходить так, що дуже багато за що треба платити, і через це дуже сильно зростають ціни. А зростає ціни, зростає і інфляція. Ось вам, будь ласка, наслідки попередніх років – це інфляція. Другий момент, який також впливає на цю саму інфляцію, це те, що Центральний банк Росії, він дуже сильно грається в репо. Що таке репо? Це коли продаються облігації різним банкам, а Центральний банк дає під ці облігації гроші, далі ці банки за рахунок цих грошей купують вже згадані мною облігації внутрішньодержавного запозичення. Тобто відбувається так звана прихована, прихований друк грошей, коли держава фактично робить оцю так звану емісію, офіційно називаючи емісію. Якщо раніше такі операції, а Центральний банк завжди казав, що це тимчасово, це раз зробили і все. Якщо раніше вони складали десь півтрильйона на місяць, останні три місяці, тобто листопад, грудень і січень, в Росії вони стабільно перевищують три трильйони рублів. Тобто з'являються оці гроші. Грошова маса в Росії, якщо Росія входила в повномасштабну війну, було шістдесят шість трильйонів, зараз сто двадцять три трильйони, тобто вдвічі збільшена грошова маса. Товарами це не забезпечено. Ось вам, будь ласка, ще один привід для того, щоб інфляція зростала. І поки що, ну, скажімо так, нема ніяких підстав вважати, що щось зміниться. Я думаю, і далі будуть через операції репо Центральний банк емітувати більше і більше грошей, які будуть розганяти інфляцію, а вічно розганяти інфляцію не вийде, тому що в якийсь момент таке зростання цін призведе до того самого краху, який ми всі очікуємо.
Ну, тобто, наскільки я розумію, головним фінансистом російської війни проти України все ж таки залишається не Китай, не Індія чи не якісь там ще країни БРІКС, а все ж таки це населення Російської Федерації, яке частково добровільно, а частково примусово наповнює російський бюджет всіми цими вимушеними фінансами. Але питання, от на який період може вистачити саме цієї внутрішньої історії? Тобто ми ж розуміємо, що все ж таки фінансової прямої допомоги Російська Федерація отримувати не почне ні від кого. Ну, як ти правильно кажеш, що там у Ірану, у Північної Кореї та інших маргіналів цього немає, а Китайська Народна Республіка, ну, просто так же не дасть. Треба там знижку на нафту до десяти доларів на барель скинуть, мабуть, щоб вони почали якось так діяти, причому вони все одно будуть боятися вторинних санкцій. Так от, на який термін Російська Федерація зможе сама себе годувати, за твоїми оцінками?
Знаєш, я думаю, що за моїми оцінками, ну, вони протримаються ще цей рік, тобто грошей населення вистачить. Єдине, що ближче до цього року вони повернуться до ідеї забрати кошти населення на рахунках банку. Що б там не було, сімдесят три, понад сімдесят один, якщо не помиляюсь, трильйон рублів – це гроші, які тримають росіяни в банках.
Мгм.
Отже, те, що вже ми чуємо про те, що починають забирати гроші з банків, це, як на мене, рефлексія населення, ті, ті, у кого є щось в голові, як то кажуть, які прораховують ситуацію, що тримати зараз гроші в банках небезпечно, бо там вони можуть опинитись в руках держави. Далі може бути матеріалізація а, ідеї, про яку частково поки що говорить пропаганда російська у обличчі Мардана, що навіщо державі платити пенсії? І ось щось підказує, що розмову про те, що не треба платити пенсії, це якщо не перша, то друга половина вже поточного року. Як населення відреагує на те, що буде позбавлення пенсії, а там далі будуть вже розмови, що а давайте в державному секторі зарплати скорочувати. А що таке державний сектор? Це вчителі, це лікарі, інші професії, які отримують гроші з бюджету. Якщо буде, скажімо так, це не буде казати, що прямо давайте на війну, казати, давайте оптимізувати роботу, давайте щось покращувати, і покращення буде полягати в тому, що буде скорочення грошової виплати. Як населення на це, знову ж таки, відреагує, будемо дивитись, бо з однієї сторони я песиміст щодо очікувань якихось протестів, але я більш оптимістичний щодо такого протесту еліт місцевих, тому що ось ще одна проблема цього дефіциту російського бюджету, що починають в цьому бюджеті, це закладено на Росії, економити на регіонах. І виходить так, що в окремих суб'єктах федерації вже не вистачає грошей на елементарну підготовку до, як то кажуть, сезону. Ось зараз, наприклад, Мурманську, а там через те, що не, не догледіли, як то кажуть, блекаут стався. В Україні блекаут зрозуміло, тому що Росія атакує нас ракетами. Ракетами ніхто Мурманськ не атакував, але блекаут отримали, тому що гроші, які можна було б витратити на підготовку до, власне, цієї зими, вони витратили на війну проти України, недоотримали. Далі буде весна, а весною будуть паводки, тобто таяння е, снігів, і ось вам, будь ласка, традиційне для Росії підтоплення. Знову ж таки, не готуються до цього. Далі буде літо, а літом будуть пожежі. Знову ж таки, нема підготовки. І оці всі проблеми, які насамперед будуть бити по регіонам, вони будуть стимулювати думки в головах еліт місцевих, що, можливо, якось слід розглядати сценарій розвитку без єдиного центру, тобто без Москви. Тобто сепаратизм, який, скажімо так, на жаль, проявився в Україні на Донбасі, він може проявитися ще в більшій мірі в різних суб'єктах Російської Федерації. До речі, не факт, що саме на Кавказі буде його центр, там натякають, що це може бути якраз Сибір, це може бути все, що близько до Китаю.
Тому що там будуть розуміти, що, можливо, під китайською парасолькою їм буде краще. Так що,
Слухай, давай тоді комплексне питання. А перше, от хто економічно з твоєї точки зору спроможний, які суб'єкти, і друге, наскільки це треба тим же самим китайцям?
ну, китайці взагалі-то, вони, з однієї сторони, їм потрібна Росія у якості країни, яка відволікає увагу США і Є С від них, тобто їх це влаштовує. З іншої сторони, Китаю не подобається, що Росія, вона ж хоче грати в власну гру. Взяти той же Анкорідж, про який так зараз Росія любить в контексті, як вони говорять, формула Анкоріджу. Що було в Анкоріджі? Була пропозиція Росії для Сполучених Штатів Америки: давайте спільно протидіяти Китаю. Давайте ми вас запустимо на рідкіснозем... поклади рідкісноземельних елементів Росії, давайте не пускати Китай в Арктику, давайте ми там з Тайванем щось будемо робити. Китай це все бачить. І Китай розуміє, що Росія – це дуже ненадійний партнер. Плюс історія з Венесуелою, вона ж не закрита. Чому не спрацювала російська протиповітряна оборона, коли американці проводили операцію по викраденню диктатора Венесуели Мадуро? Тому що вона погана? Чи тому що її хтось відключив? А хто її міг відключити? Її могли відключити росіяни. Отже, Китай починає задавати ці питання. Я більше ніж впевнений, ну, поки що це не публічно, але не факт, що це не вийде в публічну площину, що ви взагалі ви надійні союзники чи ні. А оскільки Китай, скоріш за все, розуміє, що не надійні, то Китай починає дивитись на Сибір е, і взагалі все, що межує з ним, як на території, які взагалі-то треба якось контролювати. Не випадково покійний російський журналіст Сергій Доренко, якого, на мою думку, до речі, вбила російська влада, хоча він не був проукраїнським, він просто, як то кажуть, казав, що думає, він казав, що, слухайте, не може бути дивно, не може бути по одну сторону забору безкрайні межі, а по іншу велика кількість людей. Плюс казав, не забувайте, що літак з Пекіна до Москви летить не вночі, як зазвичай літають подібні рейси, а вдень. Для чого? Щоб, як він сказав, люди, які там сидять, а це ж китайці, дивились на безмежні простори тієї ж Росії і думали, що взагалі-то це треба освоїти. Тому тут для Росії є дуже велика загроза, так, вони про неї не говорять, але кількість китайців на території Росії вже оцінюється в двадцять мільйонів осіб. Тобто порівняйте там населення України, і що було б, якби в Україні з'явилось двадцять мільйонів китайців. А для китайців, у яких там півтора мільярди населення, двадцять мільйонів, ну це не така вже сума. Тобто розуміємо, що тут загроза для Росії є, і тому допомагати Росії, знаючи, що якщо Росія не витримає цю війну через економіку, і значна кількість регіонів Росії буде шукати, як то кажуть, іншої парасольки, а крім китайської парасольки, варіантів немає, то Китай буде спокійно чекати, коли, як то кажуть, труп Росії пропливе до неї.
Слушай, ну багато позитивних для нас трендів, так кажучи. Хотілося б, звичайно, щоб Росія і згоріла, і втопилася, а потім її з'їли китайці. Будемо чекати, будемо слідкувати. Дякую за цікаву розмову і до нових зустрічей.
Да, до побачення.